Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіо День».
В ефірі Українське радіо Миколаїв, у студії Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Слухайте нас на частоті дев'яносто два еф ем у Миколаєві та сто п'ять і дев'ять у Первомайську. Дякуємо, що обираєте Українське радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні четвер, шосте жовтня, двісті двадцять п'ята доба нашого протистояння російській агресії. З самого початку повномасштабного вторгнення російські війська поводяться як терористи. Окрім ракетних та артилерійських обстрілів території Миколаївщини, російські військові завдають удари дронами камікадзе, в народі їх називають мопедами. Атакують об'єкти критичної та цивільної інфраструктури. З окупованої Снігурівки, що на Миколаївщині, російські військові вивезли дев'ять нових службових вантажівок Укрпошти. Ще дві машини пошти знищили під час бойових дій. Про це розповів директор Миколаївської філії Укрпошти Єгор Косоруков в інтерв'ю іноземним журналістам. Доставити пенсії на окуповану Снігурівщину досить проблемно, каже і начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Олена Сичугова. Про виплату пенсій та субсидій і будемо говорити сьогодні в програмі «Радіо День». За мить почуємось.
Миколаїв еф ем. Радіо твого міста.
Відповідно до рішення уряду з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року в Україні розпочалася поетапна передача функцій адміністрування житлових субсидій та пільг Пенсійному фонду. Тобто з першого жовтня замість органів соціального захисту виплачувати субсидії буде Пенсійний фонд, а з першого грудня він їх і призначатиме. З нами на прямому зв'язку начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Олена Сичугова. Пані Олено, розкажіть спочатку про перерахунок пенсії, кому і наскільки.
З першого жовтня у нас збільшується розмір мінімальної заробітної плати з шість тисяч п'ятсот до шість тисяч сімсот, і це за собою тягне перерахунок пенсій для осіб, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, не працюють і мають необхідний стаж у чоловіків тридцять п'ять років, у жінок тридцять років. Оскільки частиною другої статті двадцять вісім Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено, що для цієї категорії осіб розмір пенсії не може бути менше, ніж сорок відсотків від мінімальної заробітної плати. Тому ми зробили такий перерахунок. Для осіб, які продовжують працювати, цей перерахунок робиться тоді, коли вони звільняються з роботи або припиняють свою підприємницьку діяльність. Зробили ми перерахунок по цієї нормі понад п'ятдесяти двом тисячам осіб, і середнє підвищення, середній розмір підвищення склав сто двадцять одна гривна сорок копійок. Крім того, ми зробили перерахунок відповідно до постанови Кабінету міністрів минулого року <clears throat> від п'ятнадцятого вересня номер дев'ятсот шістдесят три про додатковий соціальний захист окремих категорій осіб у дві тисячі двадцять другому році та в подальшому. Там було передбачено, що з першого жовтня встановлюється щомісячна пенсійна виплата, доплата до пенсії для осіб, які досягли сімдесяти років і до сімдесяти п'яти в розмірі триста гривень. Умови, за яких призначається ця доплата, це якщо розмір пенсії з урахуванням всіх надбавок, підвищень, додаткових пенсій, цільової грошової допомоги і індексації є меншим, ніж розмір середньої заробітної плати за дві тисячі двадцятий рік, з якої сплачені страхові внески. Це десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Тобто цій категорії осіб ми встановили щомісячну компенсаційну виплату в розмірі до трьохсот гривень. Це у нас сорок дев'ять тисяч сто тридцять дві особи, і середній розмір підвищення склав триста сорок дві гривни сорок сім копійок.
Тобто, якщо раніше такі доплати отримували ті, хто старше вісімдесяти років, потім ті, хто старше сімдесяти п'яти, тепер ті, хто старше сімдесяти років.
Так. Так. <clears throat> Да. Ми виплачуємо, ми продовжуємо виплачувати тим категоріям, які ви назвали. Єдине, що там було чотириста і п'ятсот гривень, сімдесят п'ять, чотириста, сімдесят п'ять плюс чотириста гривень і вісімдесят плюс, це було п'ятсот гривень. Ці виплати з першого березня, коли ми проводили індексацію розмірів пенсії, вони проіндексувалися на чотирнадцять відсотків. Тобто для сімдесятип'ятирічних це чотириста п'ятдесят шість гривень, для вісімдесятирічних це п'ятсот шістдесят гривень. Для сімдесятирічних встановили, як я сказала, з першого жовтня триста гривень щомісячну компенсаційну виплату. Крім того, нормами <clears throat> цієї постанови було передбачено, що особам, яким виповнилось сімдесят років і більше, і страховий стаж яких складає тридцять п'ять років у чоловіків і тридцять років, не менше, ніж тридцять п'ять років у чоловіків і тридцять п'ять, тридцять років у жінок, і які отримують пенсію за основним нашим страховим законом, розмір пенсії з урахуванням всіх надбавок, підвищень, компенсаційних виплат не досягає трьох тисяч гривень, таким особам надається доплата до пенсії в сумі, що не вистачає до зазначеного розміру. Теж ми зробили цей перерахунок, встановили доплати в цій категорії одержувачів. І якщо <clears throat> страховий стаж складає менше, ніж тридцять п'ять років у чоловіків і менше, ніж тридцять років у жінок, доплата до пенсії встановлюється пропорційно наявному стажу, виходячи з розміру три тисячі гривень. Ну, до прикладу, у особи не тридцять п'ять років, там, а тридцять років, значить пропорційно враховуємо співвідношення, і тоді встановлюється доплата не до трьох тисяч гривень, а до того розміру, який пропорційно визначений. І для осіб, які виповнилось вісімдесят років і більше, і є стаж у чоловіків не менше, ніж двадцять п'ять років, і у жінок не менше, ніж двадцять років, такий розмір пенсії не може бути меншим, ніж дві тисячі шістсот гривень. А у віці від сімдесяти до вісімдесяти років при такому стажі двадцять п'ять і двадцять років не може бути меншим, ніж дві тисячі п'ятсот гривень. Тобто весь цей перерахунок ми зробили по постанові Кабінету міністрів номер дев'ятсот шістдесят три. Крім того, з першого жовтня збільшилися розміри мінімальних пенсій по інвалідності, по пенсіям, які призначені за законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, тобто, як ми говоримо, скорочено військовий закон. Так, особам з інвалідністю внаслідок війни з числа рекрутів, солдатів і матросів строкової служби першої групи мінімальний розмір пенсії п'ять тисяч двадцять п'ять, друга група чотири тисячі шістсот десять, третя група чотири тисячі триста дев'яносто шість гривень. Іншим особам з інвалідністю з числа рекрутів, солдатів і матросів строкової служби перша група чотири тисячі шістсот п'ять, друга чотири тисячі триста дев'яносто шість, третя чотири тисячі сто вісімдесят шість гривень. І особам інвалідністю, тобто не пов'язано <clears throat> з інвалідність з, внаслідок війни, йде вже у відсотках від цих мінімальних розмірів. сімсот сімдесят п'яти особам, які отримують пенсію по військовому закону, середній розмір підвищення склав сто шістдесят дев'ять гривень двадцять копійок. Тобто це ті перерахунки, які вже зроблені органами пенсійного фонду, всі виплатні документи вже передані до Миколаївської дирекції Укрпошти для тих одержувачів, які отримують через пошту, і списки направлені до установ банків для зарахування на вкладні рахунки. З четвертого числа у нас розпочалась в області виплата пенсії.
А яка загальна сума додаткова, яка тепер з жовтня місяця буде платитися?
Загальна сума додаткових витрат?
Так, так, так.
Зараз хвилиночку. Якщо порівнювати заявку нашу вересень місяць і на жовтень, то у нас додаткові витрати склали дев'ять і одну десяту мільйона гривень загалом.
І тепер щодо отримання, так, нарахувати пенсії, зрозуміло, але зараз із обставин військових не всі можуть можливість отримати пенсію. Яка ситуація на сьогодні?
Так, дійсно, в зв'язку з введенням військового стану, введенням бойових дій на території Миколаївської області у нас є проблеми з виплатою пенсії саме тим одержувачам, які отримують її через пошту. Звичайно, на окупованій території і території, які знаходяться в безпосередній зоні бойових дій, наша пошта не має можливості доставити пенсійні виплати, тому, звичайно, тільки коли виникне така можливість, безпечно буде туди доставка, тоді люди зможуть отримати кошти через пошту. Через банки ми зараховуємо своєчасно на рахунки осіб-одержувачів. Звичайно, ті, хто знаходяться на окупованій території, якщо вони мають таку можливість там скористатися картками, вони можуть скористатися. Ну, більшість, звичайно, це недоступно, тому що банки на території окупованої, на окупованій території не функціонують теж. Очікуємо на визволення наших окупованих районів, ну, насамперед це велике, це наше місто Снігурівка, і тоді вся ця виплата буде забезпечена. А в цілому по області у нас виплата пенсії здійснюється своєчасно, розпочинається вона четвертого числа, завершується двадцять п'ятого за графіками встановленими.
І у вас немає кількості тих пенсіонерів, які на сьогодні не отримують пенсію з тих чи інших обставин?
Я не можу точну цифру назвати по всій області, тому що важко вирахувати по населеним пунктам, ну, того ж колишнього Вітовського району чи Баштанського зараз району, але по Снігурівці це понад півтори тисячі осіб.
Угу. З першого жовтня пенсійному фонду передаються нові функції, це виплата субсидій і соціальних допомог. Як зараз ось ви налагоджуєте цю роботу?
Так, відповідно до постанови Кабінету міністрів від шістнадцятого вересня номер тисяча сорок один буде відбуватися поступовий, поступова передача функцій з призначення субсидій і пільг від органів соціального захисту до органів пенсійного фонду. Саме з першого жовтня Пенсійний фонд бере на себе функції фінансування виплати субсидій і пільг. Тому е, Пенсійним фондом е, централізовано через Міністерство соціальної політики отримано від органів соціального захисту списки і відомості на зарахування цих виплат на е, картки банківські одержувачів та тим, хто отримує через пошту, це відомості на виплату через пошту. Сформовані вони, ми їх надрукували, повністю передали на установи банків і на нашу дирекцію Укрпошти. І третього жовтня Пенсійним фондом по всій Україні, в тому числі по Миколаївській області, профінансовано виплату. Це списки були <clears throat> за вересень місяць, оскільки ці виплати виплачуються не в поточному місці, а за минулий місяць. Тобто вересневі виплати вже пішли на картки одержувачів, і пошта також вже приступає до їх виплати. По нашій області це десь дев'ятнадцять і шість десятих мільйона, з них два і дев'ять десятих – це виплати через пошту, і шістнадцять і сім мільйонів – це через дев'ять установ банків. З Укрпоштою ми уклали відповідний договір на доставку субсидій і пільг. З дев'ятьма банками теж відповідні договори укладені.
Ви слухаєте Українське радіо Миколаїв. Це програма «Радіо День». З нами на прямому зв'язку була начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Олена Сичугова. Вона розповіла, що функції призначення субсидій в повному обсязі будуть передані до органів Пенсійного фонду з першого грудня. Зараз органи соцзахисту продовжують прийом документів. Про це нам в коментарі телефоном розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчиєва.
Особа до першого грудня звертається, може звернутися з цих питань виключно до органів соціального захисту населення на тієї території, де вона проживає. І, відповідно, управління соціального захисту населення і здійснюють призначення і виплату особі пільги або житлової субсидії. При зміні місця проживання Особа має повідомити про це орган соціального захисту населення за місцем знаходження домогосподарства, а також приїхати безпосередньо на нове місце проживання, повідомити там орган соціального захисту населення про те, що не бажає отримувати субсидію. І, відповідно, все це займає певний час, може відбуватися до місяця така передача справ і призначення відповідних субсидій та пільг, і, відповідно, в цей час людина залишається без виплат. Ця постанова спрямована на те, щоб забезпечити екстериторіальний принцип призначення субсидій і пільг. Про що це говорить? Людина, яка, наприклад, виїжджає за межі Миколаївської області, приїжджає, наприклад, до Львівської, Одеської області, наприклад, або до інших областей, вона може звернутися за субсидією і пільгою на домогосподарство, яке залишилося в Миколаївській області, не прив'язуючись до Миколаївської області в будь-якій області України. Людина може після першого грудня звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду України або до відповідного ЦНАПу в територіальній громаді, або до відповідного відділу уповноваженого територіальної громади приймати заяви від мешканців і подати таку заяву на отримання субсидій і пільг. Відповідно, це дуже важливим такий принцип є в умовах воєнного стану, такий принцип є важливий під час евакуації людей з тимчасово окупованих територій, де фактично немає можливості отримати таку державну допомогу. Громадяни, які вже отримують субсидію, пільги чи звернуться безпосередньо до управління соціального захисту населення до першого грудня, вони будуть продовжувати їх отримувати. А після першого грудня, відповідно, все це автоматично перейде до Пенсійного фонду України. Тобто на опалювальний період з першого жовтня по перше грудня управління соціального захисту населення будуть продовжувати нарахування і призначення субсидій тим особам, які безпосередньо звернулися до органів соціального захисту населення. Якщо людина отримувала субсидію на неопалювальний період, їй не потрібно звертатися ні до органів соціального захисту населення, ні до Пенсійного фонду України, це буде перерахунок відбуватися автоматично. Якщо людина не отримувала субсидію на неопалювальний період, їй потрібно подати заяву та декларацію з першого жовтня по перше грудня до органів соціального захисту населення. Якщо, наприклад, людина не встигне це зробити, то після першого грудня вона буде звертатися до Пенсійного фонду України. Якщо, наприклад, домогосподарство залишається на території Миколаївської області, людина виїжджає в іншу область або в іншу територіальну громаду в межах Миколаївської області, так, вона може звернутися до першого грудня до органів соціального захисту населення, після першого грудня звертається до Пенсійного фонду України в незалежності до тієї області або тієї територіальної громади, де знаходиться домогосподарство. Тобто в будь-якій територіальній громаді України людина може звернутися за отриманням пільги і субсидій на домогосподарство, яке залишається на сьогодні в Миколаївській області. Також хочу сказати про те, що вже починаючи з жовтня пенсійний фонд здійснює безпосередньо виплати, тобто призначення пільг і субсидій здійснює органи соціального захисту населення, а виплату вже з першого жовтня здійснює Пенсійний фонд України. Але знову ж таки для отримувачів пільг і субсидій така зміна не є вагомою, тому що вони отримують кошти, і це не залежить від того, хто безпосередньо здійснює призначення, або орган соціального захисту населення, або Пенсійний фонд України.
На які картки вони отримують ці виплати? На там, де отримували пенсії?
Вони отримують е, субсидії, пільги на е, ті картки, на які в них були оформлені в органах соціального захисту населення. Якщо людина бажає змінити цей рахунок, вона може звернутися, наприклад, до органів пенсійного фонду про те, що вона буде змінювати відповідний рахунок після першого грудня, да, або до першого грудня до органів соціального захисту населення. Але на сьогодні не потрібно додаткові відкривати якісь рахунки, або звертатися до органів соціального захисту населення, або до органів Пенсійного фонду України. Все це відбувається автоматично. Тому так само, як отримували субсидії і пільги до першого жовтня, до першого грудня, так і будуть в подальшому продовжувати. Не потрібно надавати нові рахунки, нові картки відкривати.
І скільки на сьогодні по Миколаївській області таких отримувачів субсидій і пільг?
Станом на перше нуль дев'яте таких родин у нас складається сьогодні двадцять чотири тисячі сімсот шістнадцять домогосподарств. Хочу сказати, що загальна сума виплачених субсидій протягом дві тисячі двадцять другого року становить більше триста тридцять п'яти мільйонів гривень. Також хочу сказати про те, що на опалювальний період двадцять першого — двадцять другого років субсидію було призначено п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот вісімдесят одній родині. І також, оскільки ми говоримо про те, що ми зараз будемо призначати субсидії на опалювальний період, звичайно, їх, як завжди, буде більше домогосподарств, які будуть отримувати таку субсидію в порівнянні з тими домогосподарствами, які отримують субсидію на неопалювальний період. Тому ми очікуємо зростання кількості домогосподарств, які будуть отримувати субсидію на опалювальний період.
І затримок не було ось із виплатами субсидій або пільг?
Хочу сказати про те, що затримок не було, і в минулої неділі Пенсійний фонд України друкував відомості, відповідно, вже пішли нарахування на картки споживачів.
Як зазначила директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Ільчієва, для людей нічого не змінюється щодо призначення субсидій та пільг. Ці функції передаються пенсійному фонду, що спрощує громадянам можливість звернутися за призначенням субсидій та пільг. З вами була Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Обов'язково почуємося.